Передчуття вирогідності зриву сесії з'явилося вже на засіданні президії, яке також не відбулось.
Шановні депутати, законодавства, голова обласної ради.
Причина – відсутність депутатського кворуму.
Із тридцяти членів президії на даний час присутні лише сім членів президії. Президія може розпочати свою роботу, є правомочною, якщо кількість членів президії становить не менше шістнадцяти осіб.
На позачерговому засіданні планували розглянути одинадцять питань, більшість із них кадрові.
Анатолієм Андрієм Петровичем, Андрій Петрович,
В частини керівників комунальних закладів закінчується контракт.
решта, переважна більшість розпоряджень
Серед них директори Віноблтеплоенерго, обласного краєзнавчого музею, філармонії, бібліотеки імені Тімірязєва та Центру народної творчості. За попередньою практикою такі перепризначення міг здійснювати голова облради в міжсесійний період.
колишні посади. От суть проблеми.
Однак, відповідно до останнього рішення адміністративного апеляційного суду, цього права він позбавлений.
Питання розглядати на сесії обласної ради. Що в реєстратора записано там, що це вже власність. двадцять дев'ятого жовтня цього року голова обласної ради не має права у міжсесійний період підписувати розпорядження з кадрових питань. Тому я, виконуючи волю суду, підписав розпорядження про скликання позачергової сесії обласної ради.
Коментуючи ситуацію, Сергій Свитко додав, що саме кадрові питання вже неодноразово стають на заваді роботи сесії.
Законом про передачу об'єктів права державної до комунальної власності. Затвердить розпорядження голови обласної ради. А мова йде про кількох осіб.
Подібний саботаж відбувся влітку.
Не знаю, може ми дізнаємося, що цей заклад також є державною формою власності.
Більше того, за його словами, частина депутатів хоче, аби на окремі посади повернулись ті керівники, яким там не місце.
Фактично сьогодні проблемним є е, признач... звільнення двох керівників. Це керівника Вінницького обласного центру медико-соціальної експертизи Віктора Власюка і е, звільнення з посади головного лікаря Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Тетяни Антонець. Навколо цих двох осіб існує конфлікт між громадськістю міста, області і частиною депутатів, депутатською більшістю. І суть конфлікту полягає в тому, що ця більшість не хоче змін.
Учасники президії запропонували звернутися до президента та Кабміну.
Ну, я хочу вас інформувати, що голова облдержадміністрації
Давайте офіційним листом в разі непроведення сесії повідомимо президента, уряд про те, що відбувається в Вінницькій області. Я думаю, що повинно бути порозуміння співпраці обласної ради, обласної державної адміністрації. Якщо немає порозуміння, просто потрібно змінювати владну структуру, керівництво обласної державної адміністрації.
за результатами проведення цієї сесії, якщо вона буде заблокована, не проведена, зірвана, я звернуся з офіційним листом до президента України. Хай президент робить висновки.
Ситуація, яка склалась в області, не залишиться поза увагою і громадськості.
До реєстратора.
Громада починає акцію громадської непокори у випадку, якщо сьогодні дані питання не будуть проголосовані.
Рівно о десятій всі перейшли до сесійної зали. Наразі і там засідання не відбулось.
Шановні представники громадськості, я прошу уваги.
Порахувавши присутніх, з'ясувало, що їхньої кількості недостатньо.
Сесія не може розпочати свою роботу. Необхідно не менше шістдесяти семи депутатів.
Громадськість одразу проскандувала. Голова облради додав, що найближчими днями підпише чергове розпорядження про скликання сесії на наступному тижні.
Обласної ради давало право голові обласної.